Що покажу вам? Є отаке вже і на вже сірого кольору, може бути іншого кольору, подушечка теж йде. Подушечку кольору можна теж вибрати. Значить, таке навантаження на от цю штучку йде 120 кг. Може стояти на балконах, на терасах, в принципі, там, де вам зручно. Бачите, все обшите з пластика. Тут йде металева вставка, теж обмотана пластикою. Подушечка стоїть, таке кріплення, все розбирається і приїжджає ціленький, гарненький. Є в наявності довільна кількість штук. Деталі пишіть, дзвоніть цілодобово онлайн. Для замовлення цієї штуки, такого крісла, як це кажуть, заходьте в шапку профілю, там є посилання на сайт або на телеграм. Чекаємо вас в онлайні. Ваш любимий бренд тут є меблі. В таких кольорах, бачите, в таких кольорах воно може бути. Біле, чорне, бежеве, слонова кість, сіре, любе різне. Це є вже все, вже на вже. Ціна була близько 8 тисяч гривень. Ціна вказана без доставки додому, але зможемо з вами домовитися. Отаке. Вже і на вже.